У Шосткинській громаді в Україні в цілому почастішали випадки так званого замінування шкіл. І це дуже шкодить навчальному процесу. Про це говорили під час щотижневої апаратної наради при міському голові.
З початку навчального року станом на сьогодні заклади освіти отримали чотирнадцять повідомлень про замінування. Основним способом захисту під час загрози або виникнення надзвичайних ситуацій є евакуація. Учасники освітнього процесу виконують алгоритм дій при замінуванні. Якщо небезпечні умови ліквідовані, здійснюється зворотня евакуація до закладів освіти.
Міський голова наголосив на важливості вжити заходів, аби запобігти таким випадкам.
Не, не можемо дітей своїх тренувати. Замінували, розмінували. Зрозуміло, що це ворог. Зрозуміло, що це рашисти з тої сторони перекидають нам такі. І з вашого боку я чекаю пропозицій конкретних. Що будемо робити? Як будемо організовувати в цьому напрямку освітній процес?
Про роботу Шосткинської центральної районної лікарні відзвітував головний лікар Олег Штогрин.
Розпочатий е, монтаж ангіографа, все так по плану і пройшло. Він другий тиждень вже проводить монтаж. Спеціалісти працюють кожен день до пізнього вечора і вихідні працювали. Так що думаю, що все буде по плану. Почали з потеплінням наводити порядок на території лікарні і на прилеглій території. Готуємося вже до весни.
У зв'язку зі змінами до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, які стосуються виплат для внутрішньо переміщених осіб, тепер тим, хто переїхав до Шостки з п'ятикілометрової зони, слід звернутися до управління праці і соціального захисту населення.
На обліку управлінні <clears throat> перебуває шість тисяч чотириста сім осіб внутрішньо переміщених, це плюс сімнадцять за попередній тиждень. І хочу наголосити на тому, що з сьогоднішнього дня в управлінні праці, тобто за адресою Свободи сорок три А, розпочинається прийом документів для проведення виплат внутрішньо переміщеним сім'ям для неповнолітніх дітей. Це було прийнято рішення обласної військової адміністрації, розпорядження О Д А, збирає документи управління, направляє до департаменту соцзахисту області, і ті далі продовжать здійснення даних виплат. Це все буде здійснюватися з обласного бюджету по дві тисячі гривень для, на дитину неповнолітню, які зареєструвалися в Шосткинській громаді і перемістилися з п'ятикілометрової зони відповідно розпорядження голови О В А.
Е, Виплата буде здійснюватися саме тим сім'ям з дітьми, які е, розмістилися в нашій громаді з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, тому що внесені зміни були до програми обласної щодо виплат е, тільки е, стосовно бюджету на двадцять четвертий рік.
Микола Нога наголосив на важливості посилити роботу з внутрішньо переміщеними особами, які проживають на території Шосткинської громади, аби вони отримували все необхідне.
Ми повинні розуміти, що ворог значно посилює тиск на прикордонні громади. Якщо раніше, пам'ятаєте, було сто обстрілів, потім було сто п'ятдесят, потім двісті, то зараз кількість обстрілів на Сумську область сягає трьохсот обстрілів за добу. Тобто ворог значно посилює свою активність і на минулій неділі відвідували Серединобуду, де практично кожний день прилітають дрони, кожний день прилітають міни, і люди живуть в таких, ну, значно складніших умовах. Абсолютно неможливо по вулиці ходити і таке інше. І тому я ще раз наполягаю на тому, що кожну людину, яка приїхала з прикордонної громади, особливо Сумщини, знаходить можливість підтримати, допомогти і таке інше.
Начальник відділу А П К Шосткинської міської ради Василь Кіктьов повідомив, що наразі у домогосподарств, які утримують велику рогату худобу, є можливість отримати дотації.
Я хочу звернутися до старост із інформацією від е, МінАПК. Е, вони поновлюють дотацію на е, В Р Х як фізичним, так і юридичним особам е, від трьох голів і до ста. Е, сума буде сім тисяч на одну голову. Та кіз і овець, е, які утримують як фізичні особи, так і юридичні, від п'яти голів до чотирьохсот п'ятдесяти голів. Тому, шановні старости, я б хотів би вас попросити, щоб ви промоніторили на своїх старостинських округах, хто утримує, у кого ми, які по прошлому році зміни були, щоб оформили документи.
Також міський голова дав доручення управлінню Ж К Г розглянути можливість ямкового ремонту доріг у місті.
Там у нас по місту цілий ряд ямок розбитих, таких, що складно їздити машинам, треба їх локалізувати і щебнем, і ще чим-то закривати для того, щоб можна було організувати нормальний проїзд.